Вітаю, шановні! В ефірі першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. Український гумор – це ще один вид зброї, який допомагає нам нищити ворога. І сьогодні до нашого міста з благодійним туром завітали справжні легенди українського гумору – це Бампер і Сус. Тому наступні п'ятнадцять хвилин ми поговоримо про творчість, благодійність та гумор під час війни. Вітаю, хлопці!
Вітаємо, дякую, привіт.
Привіт.
Привіт!
Як настрій?
Чудовий, чудовий, бо в очікуванні вашого концерту.
Да?
О!
Тому, звичайно, настрій чудовий.
Ми самі чекаємо.
І хочеться відразу запитати, як вам Кривий Ріг?
Пахучий, пахучий.
Прекрасно. Пахучий?
Да, він прям пахне. Ми тільки що прогулялися там трошки по місту. Багато каштанів, і вони прям пахнуть. А найбільше, що ми щасливі, що він український.
<laughs> Чудово.
Ось що це тішить не, не, ну, не аби як. Ти скажи що-небудь, що ти.
А що, я хочу на пам'ять собі з Кривого,
А я тебе з маршрутки не випускав, поэтому ти не знаєш.
з Кривого Рога привезти собі акатиш.
Ти...
Навіть, навіть я не знаю, що це, <laughs> але чудово.
Ні? Ти що, не був на гокі?
Я? Ні.
А, ну так про що ми балакаємо.
А, так, давайте поговоримо про тур. Так? Ваш благодійний тур на допомогу Зе Ес У. Що він, які міста, кому допомагаємо?
двадцять чотири міста у нас в турі. двадцять чотири міста, можливо, там буде двадцять п'ять навіть. двадцять два. <laughs> А, двадцять сім, мені підказують наші, е, наші організатори, двадцять сім міст. Е, ціль зробити людей щасливими тих, ну, в тих містах, в які ми приїжджаємо. І ціль номер один – зібрати якомога більше, допомогти Збройним силам України. Це, ну, дві такі цілі, які ми переслідуємо в турі.
Вже ми проїхали половину, навіть трошки більше, і вже зібрали, виходить, на одну автівку, її вже придбали, і на один дрон.
Найбільші.
Його теж вже придбали. І ми далі їдемо і збираємо, і в залежності від того, скільки ми назбираємо, ну, стільки й купимо.
Так, з цим зрозуміло. А ви як, ну скажімо так, одні з перших, так, хто заполонив український YouTube, ну, справжнім українським контентом, справжнім українським гумором. Хочеться вас запитати, що зараз відбувається з українським контентом? Чи стає він більш популярним?
Е, стає на території України точно. Ну, тобто все більше людей відмовилися від там різних, е, я хотів сказати слово, яке не можна казати в ефірі цього інтерв'ю.
Яке?
Ну, русні. Менше стає їхнього, хоча там люди деякі все одно там залазять, дивляться і, і бачать. Але його стає більше, він стає якіснішим, тому що постійно з'являється щось нове, багато тих же самих стендап-коміків, тих же всіх, ну, багато чого з'являється в Ютубі. І ми також, ми раніше, якщо ми ніколи не ходили на якісь різні інтерв'ю і такі штуки, тому що думали, що ми не цікаві людям, то зараз багато де запрошують, і ми тулим, щоб також допомогти розвинутись їм, собі, і, ну, така, знаєш, як колаборація тільки в хорошому цього, смислі цього слова.
Дуже багато з'явилося нових ютуб-каналів, яких раніше взагалі не було. І там хлопці, дівчата запрошують нас, щоб якось стартануть, щоб нормально, щоб пішло. І ми дуже багато ходимо на такі прем'єрні, можна сказати, випуски, тобто там перший випуск, там, чи або другий, або взагалі на пілоти ходимо. Ми не відмовляємо, тому що ну, ми розуміємо, що колись і ми самі такими були.
Їм теж потребували якоїсь допомоги.
Потребували, е, нам ніхто не допоміг <laughs> тоді.
Ну, тоді було з цим важче, так? Коли
Ну так, тоді,
Ну,
тільки...
тоді не було ще, да, тоді було менше каналів набагато.
так. Тоді Ютуб був інший. Тоді були там просто приколи.
Трохи.
Бабка упала, га-га-га-га, отакі відосики. Якийсь п'яний там десь валяється. Отакі були відоси. Таких е, зрежисованих, щоб прям знятий, змонтований і в Ютуб викладений, то такого раніше не було. Там просто були такі приколи і все. А зараз це вже як постановочні історії, там вже є такі шоу-програми. Там,
Ну, де закривають телек, даже навіть якісь, знаєш, по своєму цьому, скажімо, по своєму навіть бюджету, напевно.
да, по...
Вони можуть конкурувати з якимись телепродуктами.
Ну, тобто можна впевнено говорити, що ще трішки, так, і український Ютуб, він розквітне ще наповну, наповну.
Ще більше так. Ще більше так, тому що ще молоді багато з'являється, яка також хоче, лізе в інтернет, тому що це вони розуміють, що ага, блогерам це круто бути, тому що космонавти, знаєш, у нас не літають.
Ну і в Ютубі у тебе більш розв'язані руки, ти можеш е, творити те, що тобі подобається.
Та ну як розв'язані?
Ні, ну просто що Ютуб...
Сам Ютуб бане.
Ні, ну все одно у тебе нема там редакторів. Ти знімаєш те, що тобі е, хочеться, що ти бажаєш.
Ну так, це, це...
Ти знімаєш, викладаєш, а потім вже там, наприклад, є такі шоу, які спочатку вийшли на Ютубі, а потім перейшли на телебачення. Потім вже по телеку писали, о, класне шоу, давайте і до нас таке. А так би, якби зразу прийшли люди на телебачення, ви сказали, що?
Нічого, хорошого.
Нічого, правильно.
Ідіть, работайте, давайте ми зараз вам тут треба поміняти, оце треба поміняти, оце треба поміняти, це вже друге шоу зовсім.
Так, і, ну, і, ну, звісно, так, є люди, які дивляться все ж таки ще, ну, русняві контенти, так, і ви це під час своєї відповіді підтвердили.
Та.
А що б ви відповіли цим людям?
Що-що?
Що б ви їм сказали цим людям?
Та не хочеться лізти, знаєш, учить когось там, тому, тому що я, ну, учить когось це платно. Ну, їх вибір, да, виключ, ну, виключ, ну, їх вибір, тому що я просто не, ну, я, я, ну, як, в мене немає в середовищі таких людей, напевно, ну, або я не знаю, або мені вони не кажуть, що вони дивляться якісь там цей.
Так що виключай, що сказати. Ну,
Це своєму там, своїм дітям, своїй там дружині, своїм рідним, близьким, ти можеш сказати, ви що, гоніте, чи що? Що ви от, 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 скільки всього виходить, а ви дивитеся.
Угу. А, так, більше двадцяти міст в турі, повернемось до теми вже нашої програми. А, чи є серед них а, міста, які перебували в окупації і зараз вони деокуповані? Чи є такі міста там, в цьому турі? Там, скажімо, там Херсон, може, Миколаївська область.
Ми плануємо заїхати, але не без цього, як, щоб дуже там, знаєш, не, не робити там якусь, не афішуємо, коли, куди.
ми не афішуємо, коли і де.
Але, можливо, все.
Ми плануємо заїхати в Миколаїв, в Херсон, так.
Але, можливо, заїде.
Угу. Чудово. А як змінився, давайте от конкретно ваш гумор за цей рік повномасштаб, більше року повномасштабної війни?
Чи став він якийсь більше там різким?
Та ні.
Ні, ми почали просто тепер, якщо раніше ми не трогали різних цих яких, лідерів руснявих, ми їх не трогали, ми не чіпали їх, тому що вони нам були не потрібні, бо у нас своя країна була. То зараз ми почали більше, ну, гнобити цю всю історію.
І менше наших чіпать.
І менше наших чіпати, так.
Якщо раніше ми жили в українському, скажімо так,
Да.
Просторі?
Просто.
просторі і жартували про наших там депутатів, там, ну, там, людей, там, звички і так далі, то зараз ми наших менше трогаємо, а більше переключились, щоб гнобіть русню.
Угу. Ну і не можу, звісно, як один з фанатів, чесно, чесно кажучи, що один перегляд і один лайк на кожному відео сто відсотків мій на вашому,
Ми тобі дякуємо
Дякую.
на вашому каналі.
величезне.
І не можу не запитати, ви ж тепер вже є і серіал на телебаченні, на ТЕТі.
Та є.
Так.
Так.
Як до цього прийшли, так? І чи цікавіше?
До цього прийшли, напевно, не ми, а телебачення прийшло до нас.
Угу.
І запропонували нам зробити серіал, тому що ми особо на телебачення не планували виходити.
Да, більше.
Нам запропонували, не, не бажаєте зробити серіал? Ми сказали, можемо спробувати. От спробували, зробили сорок серій. Е, зараз вийшло там вже, ну, майже всі вийшли. Е,
тридцять чотири, здається, вийшло, що там залишилось там серії шість.
да. Відгуки непогані е, від людей. Даже...
Ну, запитуємо на концертах, також багато хто дивився, багатьом кому подобається. Звісно, що нам є, ну, якісь моменти, що хочеться там або змінити, знаєш, було щось, або там краще зробити, або ще, або ще щось. Але вже зроблено, то, знаєш,
Ну, нам було цікаво, е, знаєш, це перший такий, ну, в Україні, не знаю, в світі може є, а так от, щоб люди з Ютуба, просто два блогера і е, серіал на телебаченні, тобто перейшли з Ютуба на телебачення. Обично наоборот, там ти вже зірка, там, наприклад, і відкриваєш там Ютуб канал паралельно і ведеш його.
плюс
А тут ми на телебаченні не були, зробили Ютуб канал, а потім, як експеримент, перейшли на телек і подивитися, чи вийде, чи не вийде.
масштабно не були на, <clears throat> на телебаченні.
Ну, ні, ну,
Точечно, точечно ми були на телебаченні.
Ну і можна сказати, що багатьом показали, що це можливо. Що це можливо створювати щось своє і йти на телебачення.
Так, і, на... і дуже великий страх був, як, тому що ми були і режисерами, і сценаристами, основними сценаристами, і головними акторами. Тобто це було, був ще такий страх, що а, раптом ми щось не зробимо.
Угу.
Але там більш-менш завдяки команді, та, яка працювала, вона, вона просто за цей рік, напевно, ми стали сім'єю однією, і тому працювали всі е, круто, і тому щось вийшло, Катя, щось не вийшло, але загалом вийшло.
завдяки команді, завдяки тому, що
Але ж я пам'ятаю, ще в ті, ще я ходив до школи, так, і той же ТЕТ, е, українці офігенні, так, і можна сказати, що починали теж з ТЕТу.
Так. Так. Офігенні, да, були, виходили на теті. Ні, українці офігенні спочатку самі, самий перший сезон вийшов на каналі ай сі ті ві.
ай сі ті ві.
Так. А потім уже він перекочував на телеканал ТЕТ.
Угу.
це другий сезон уже.
Другий сезон уже пішов на телеканалі ТЕТ.
Угу.
А.
Що, що змінилось на ТЕТі за цей час, за цей великий період?
Нічого не міняється на каналах.
Ніколи.
Ну так, да, він просто працює, як ти ж розумієш, що працюють ті самі люди.
Угу.
Тому на каналі, ну, на каналах, можливо, пі- більше свободи тепер дають. Особливо людям, яким є якась до них довіра, тому дають більше свободи. Тобто нема такого, знаєш, що ти там гризуть, крутять, крутять. Ну, це в нашому випадку таке було.
Ну і тоді важко порівнювати, тому що тоді ми просто були як там найняті актори, і там десь трошки найняті сценаристи, ми не були там, ну, скажімо так, не, да, і не ходили там до, до керівництва каналу, там не спілкувалися.
Відомим, ну, широким, ну, загалу людей.
А зараз вже е, непосеред-, безпосередньо до нас звертається канал, ми приїжджаємо, там зустрічаємось, обговорюємо. Ну і у нас була така так, мікроумова, щоб нас е, не дуже сильно там редагували, там чіпали.
Просто обговорили на березі якісь моменти, типу так, це таке табу, ну там розставили точки, над чим не треба, ну, піднімати це питання.
Да.
І все. І плюс прибрали, бо це ж таке телебачення, прибрали матюки.
Угу.
Матюки, там політику таку жорстку. І все таки, щоб був гумор, життєвий народний гумор, як про людей для людей.
Більш такий життєвий.
Так, чудово. А, і повернемось до теми нашої програми. Так, це ж, це ж уже не за, ну, більше року повномасштабна війна триває. Так, це ж уже не перший ваш е, тур, чи перший саме от таких, е, таких масштабів
Ні. Ти саме під, під час повномасштабного чи взагалі?
під час повномасштабної війни.
Е, у нас був взимку, але він був коротенький. Ми просто спробували, як люди реагують, чи готові люди ходити до дну, чи готові люди сміятися, бо там, коли ми їздимо з концертами по військовим, то це одне. Вони готові сміятися, тому що це їм потрібно, і вони, вони хоч трохи розмилюються, та, знаєш, життя окопів і життя те, яке є цивільним. Але люди також, у нас був коротенький, типу як
одинадцять міст в грудні.
одинадцять міст, да.
Якщо зараз там двадцять сім, то тоді було одинадцять міст, ми проїхались центральною Україною і е, захід України.
Більше захід України.
Угу. А, <clears throat> і виїжджаєте на, до військових, так?
Так.
Як там, що там, яка там панує атмосфера, як хлопці?
Ну, і нас чекають завжди, і ми раді, ми просто самі, якщо є можливість якась, зразу вилітаємо, якщо хтось там звернувся, написав, е- узнали про героїчне місто Баштанку, їздили там до хлопців, виступали, вони там були на відновленні, на цих.
Це біля Миколаєва.
Це Миколаївська область.
Да, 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 да. Були там в Баштанку приїжджали, в Слов'янськ приїжджали, в Краматорськ, ну такі міста, де більш-менш ще можна зібратися людям. Тому що ти так не, ну, не зберешся, там в тактичну авіацію їздили з концертами. Е, і не тільки ми самі, як особисто, ще там через Юра Горбунов організовує, там ми зустріли, там є такі, знаєш, там, коли колектив цілий їде. Наприклад, ми приїжджаємо в місто, заходимо, заїжджаємо в частину, і концерт Юра Горбунов ведучий, цей Дзідзьо, Пономарьов співають, там хлопці ще з Магарича, і ми з Сусом. Це, в принципі, ми закрили день міста, день міста можна з таким концертом, колективом закрити. Але військові дуже, ну, для них просто навіть якщо люба відома людина, яка звернула на них увагу, І приїхали. Вони просто сфото- сфотографувалися, вони ще місяць живуть цим, пересилають один одному фотографії, діляться з тими, з тими, з тими, з тими, з рідними, близькими. І в них є також це ж така, знаєш, таке от життя, тому що під обстрілами, якщо ти, як самі хлопці кажуть, якщо ти будеш, не, не будеш жартувати, тебе просто попаяє і все.
Угу. Угу. Ну що ж, і під кінець нашої програми таке питання. Так, чого очікуєте сьогодні від криворізької публіки, так? І чого чекати криворіжцям на сьогоднішньому концерті?
Ну, чого чекати?
Я не знаю, я пам'ятаю, я, я, ми в дев'ятнадцятому році приїжджали сюди з концертом в Кривий Ріг, і я скажу, ну, тоді публіка була, це був один із, ну, таких запам'ятовуючих концертів.
Чекати нас.
Тобто ми чекаємо від них посмішок і хочемо їх зробити щасливими. І хай вони будуть уверені, у нас це вийде. Вони підуть щасливі з нашого концерту.
Ти думаєш?
По-любому.
Уверен?
По-любому.
Хорошо.
Навіть скажу більше, навіть я впевнений, тому що я був на одному з ваших концертів, правда, це було в Херсоні ще в мирні часи.
Так, і там також був гарний, пам'ятаю, в цьому, скажи мені.
Юбі...
Така спека, ювілейний, здається.
Ювілейний, да? Ювілейний.
Ювілейний, так, так.
Така спека там стояла, що просто моя, моя сорочка була отак вся мокра.
В мене є фото, де отака розова сорочка.
Да? Отака. Розова сорочка вся мокра. Колись навіть з залу хтось крикнув: відкрийте двері, бо ми потеряємо Петю.
Да. Там була в залі Зоя Павловна сиділа.
Зоя Павловна була в залі, прекрасно, хотіла, щоб Суза...
Вона е, сватала свою внучку мені.
Да.
Е, Аллу. Я просто їх знаю.
Внучку ми.
А,
А, да?
Зою Павлівну і Аллу, так.
все, тоді я, напевно, так.
Бач, ми пам'ятаємо Херсон дуже концерт.
Чудово. Ну що ж, я дуже вдячний вам за те, що ви завітали до нашої студії, за те, що ви завітали до нашого міста і за ту допомогу, яку ви е, надаєте нашим військовим для того, щоб вони гнали е, русню з нашої землі.
Ну, да.
Дякуємо за запрошення.
Дякуємо. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня», і в гостях у нас були дует «Бампер і Сус». Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.